Поговоримо сьогодні про високооплачувані професії і з лайтовим графіком роботи. Ну, принаймні, так вважають більшість людей, які думають, що IT-спеціалісти працюють собі в задоволення, заробляють дуже багато коштів, можуть працювати з будь-якої точки світу, просто лежачи на шезлонгу біля моря. Сьогодні говоримо про IT, а саме IT у Німеччині, як стати IT-спеціалістом, як отримати Ausbildung, тобто як опанувати цю професію і чи є взагалі сенс опановувати цю професію зараз у 2023-2024 роках у Німеччині. Тож давайте поговоримо про IT-ринок у Німеччині. Скажу так, мене дуже бісить оці всі, чого я взагалі почала записувати це відео, тому що я в Тіктоці все частіше бачу там декількох людей, які або рекламують якісь курси IT, або самі там вже розказують про діджитал-сферу у Німеччині, що можна заробляти 60 євро на годину, працюючи у діджитал-сфері. Чому я маю право про це говорити? Я фронтенд-розробник, я взагалі у сфері IT з 2011 року. Спочатку я робила сайти на WordPress, використовуючи лише шаблони і плагіни. Далі це було вже створення сайту з нуля, тобто писала код. І зараз я фронтенд-розробник, я використовую такі технології, як React, TypeScript, Next.js, JavaScript, Chakra UI, Vercel і багато ще чого іншого. Чому я перераховую так багато технологій, яких я використовую? Тому що це факт. Ти не можеш бути програмістом, знаючи тільки одну якусь технологію. Навіть в супер яких зараз галузевих таких нішах, де, наприклад, там розробка штучного інтелекту, ти не можеш знати лише Python, тобі ще треба багато чого знати. І не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі не менше 7 слів, щоб це відео побачило якомога більше людей. До цього відео я підготувала електронну книгу, яку ви можете скачати за посиланням під відео. Там я написала 14 востребованих IT-професій на ринку Німеччини на 2023-2024 рік. Також в цьому електронній книзі ви знайдете, скільки потрібно реально навчатися на ту чи іншу професію через Ausbildung, який може оплатити вам Jobcenter, або ви самостійно якесь навчання знайдете. Забирайте цю книгу за посиланням. Також в цій книгі по кожній професії є набір навичок, якими повинен володіти спеціаліст. І також який рівень зарплат можна очікувати на початковому рівні. Серед 14 професій ви можете знайти професії, які пов'язані з програмуванням, тобто самим написанням коду, а також такі професії, які пов'язані з дизайном або які не потребують взагалі програмування, також зазначені у цій електронній книзі. Тож заходьте на посилання під відео, завантажуйте, користуйтесь. Що ж таке digital, що ж таке IT і digital сфера? Давайте спочатку це розберемось. Інформаційні технології – це широкий термін, що охоплює використання комп'ютерних систем, програмного забезпечення та мереж для збору, зберігання, обробки та передавання інформації. IT включає в себе різноманітні аспекти, такі як розробка програмного забезпечення, управління базами даних, мережеві технології, безпека інформації, штучний інтелект, інтернет речей та багато іншого. Діджитал професії відносяться до робіт, які зумовлені цифровими технологіями та вимагають спеціалізованих навичок у сфері інформаційних технологій. Діджитал професії відносяться до робіт, які зумовлені цифровими технологіями та вимагають спеціалізованих навичок у сфері інформаційних технологій. І чому мене взагалі бісять оці ось люди, які пропагують або рекламують IT-курси, що типу за півроку ти станеш айтішником і почнеш заробляти по 2000 доларів на місяць, то все фігня. Скажімо так, то фігня в деякій мірі. Давайте поговоримо в принципі, чому айтішники так багато заробляють. Високі зарплати в IT-сфері є результатом впливу кількох ключових факторів, один з яких є високий попит на IT-фахівців. Зростаюча потреба у технологіях у різних сферах, таких як фінанси та охорона здоров'я, перевищує кількість доступних фахівців, що призводить до конкуренції і підвищення зарплат. Далі, складність навичок, які володіють IT-фахівці, є ще одним фактором, який впливає на рівень їх зарплат. Спеціалізовані знання та навички, які вимагає сучасна технологічна галузь, є важкодоступними, і це підвищує цінність кваліфікованих працівників. IT-галузь завжди в русі, і це вимагає постійного розвитку та адаптації. Фахівці, які здатні інновувати та впроваджувати нові технології, є невід'ємною частиною успішних компаній, що призводить до високих винагород. Великий вплив на бізнес є ще однією причиною високих зарплат в IT-сфері. IT-спеціалісти можуть сприяти підвищенню ефективності операцій, розробці інноваційних продуктів та підтримці конкурентноспроможності компаній. Фінансовий внесок, який роблять IT-проекти, є ключовим фактором, що підтримує високі зарплати в галузі. Інвестиції в кваліфікований персонал вважаються виправданими, оскільки вони приносять значний дохід та сприяють економічному зростанню компанії. Як бачимо, дуже багато складників, чому айтішники так багато заробляють. І якщо це все просумувати, тобто айтішник дуже багато чого знає, він володіє специфічними технологіями, мовами програмування, ті, в принципі, які, так, ти можеш вивчити за півроку, якщо ти там будеш по 8 годин на день вчити, але то ще тут потрібно своє мислення, свій тип мислення, вміти це все застосовувати в реальних задачах. Тут є відповідальність. Наприклад, навіть в мене, я фронтенд-розробник, я розроблюю тільки зовнішній інтерфейс там, веб-застосунків або сайтів. Навіть якщо я накосячу, наприклад, сайт буде не працювати якийсь певний період, я також маю відповідальність, тому що зазвичай компанії вкладають гроші в рекламні кампанії і будь-яка там година або навіть декілька днів, коли сайт не працює, то компанія втрачає дуже великі гроші. Я кажу навіть про звичайний сайт, не про інтернет-магазин. Якщо це інтернет-магазин, це ще більше гроші, які втрачає компанія за кожну, там, наприклад, хвилину, коли сайт не працює. Тому айтішники мають свою відповідальність. Плюс IT-сфера завжди розвивається, вона постійно розвивається. Іноді такими як стрибками, іноді більш лайтово. І тобі потрібно завжди бути в тренді, завжди чогось навчатися. Навіть я, навіть ті технології, які використовую я, наприклад, React або Next.js, от Next.js на початку цього року мав версію 13, зараз, от буквально декілька тижнів тому, це вже 14-та версія, тобто вже є якесь оновлення, яке я маю вивчити, тобто це постійне навчання. Навіть якщо ви пройшли курси півроку, рік, то ви маєте бути готові до того, що ви будете все своє айтішне життя навчатися. Але, проходячи будь-які курси, ви отримуєте сертифікат, і ваш рівень навіть не джуніор, хоча вам можуть казати, що ви вийдете з рівнем джуніор, це типу молодший спеціаліст, якщо перекладати, але ні, ви вийдете з рівнем інтерн, це як в медицині, ви вийшли з медичного університету, закінчили інтернатуру і все, ось ваш рівень. Тобто ви не можете казати, що ви лікар, Тому що у вас ще немає свого практичного самостійного досвіду, так? І в IT ви рівень інтерн. Щоб влаштуватися на роботу, вам потрібен досвід. Як би то пародично не звучало, але так, вам потрібен якийсь досвід. Ви можете його набути самостійно, або можете дійсно знайти ті курси, які не просто в процесі навчання ви зробите якісь проекти сумісні, а які вас інтегрують в будь-яку компанію, нехай на короткий період, але ви отримаєте реальний комерційний досвід. І тільки тоді ви можете рахуватися джуніором, коли у вас є реальний комерційний досвід. Зараз джуніорів, ось цих молодших спеціалістів у сфері IT дуже багато, але рівень middle, вже середнього спеціаліста, рівня середнього спеціаліста не вистачає. І тому зараз ось такі проблеми з ринком IT, що дуже багато джуніорів і небагато мідлів. Хоча ринок праці потребує middle. В цьому є і криза, що не можуть влаштуватись на роботу. Деякі компанії можуть ризикувати і виховати в рамках своєї компанії ось цього джуніора, навіть не інтерна. Інтерна взагалі ну, дуже мало шансів, що візьмуть. От беруть вони цього джуніора і вкладають в нього час і гроші, щоб він став мідлом, щоб він вже займав ту позицію, яка насправді і потрібна компанії. І знаєте, в чому взагалі суть цього відео, чого я взагалі вирішила записати це відео? Тому що я хочу донести до людей, що IT-професія так, вона має в собі багато плюсів, багато дуже так, я не відхрещуюсь від цього. Але бути айтішником не так просто, як всі розкажуть, що ти можеш там курси за півроку закінчити і все, знайти швидко отак от роботу на там декілька сотень тисяч, на декілька тисяч доларів в місяць і все, і життя в тебе в шоколаді. Але ні. Але насправді IT-професія, я не можу сказати, що вона легка, вона досить складна, вона потребує деяких специфічних навичок. Так, ви можете не бути генієм у математиці для того, щоб піти в IT, це правда, але все одно деякий склад розуму для цього потрібен. Якщо ви все-таки зацікавились сферою IT, то перш за все я хочу вам порекомендувати подивитись якісь відео на YouTube, наприклад, там, не знаю, як стати фронтенд-розробником і прям уроки по цій професії, або на сайті Курсера я залишу посилання на Це під відео. Ви також безкоштовно можете пройти якийсь курс. І якщо за перші 5 годин вашого навчання ви не знудитеся, якщо ви хоч один курс закінчите, то можете і задуматися над тим, щоб піти в Jobcenter і попросити Ausbildung у цій сфері. Так, Jobcenter покриває цей Ausbildung, покриває ваше навчання, якщо ви обґрунтуєте, чому ви хочете стати айтішником. Вони виділять вам на це гроші. Але перш ніж йти за великими грошима, просто подумайте, почитайте про цю сферу. Я впевнена, що жоден айтішник, який працює у індустрії давно, вам не скаже: так, давай, за півроку ти зможеш стати айтішником, давай, йди в IT. Ні, жоден айтішник вам такого не скаже. Зараз в IT є така криза. На початок 2023 року індустрія IT переживала декілька великих викликів, які могли призвести до кризових явищ. Основні причини включали економічну нестабільність, загальносвітові економічні умови, включаючи інфляцію, зростання відсоткових ставок і невизначеність на ринках впливає на IT-сектор. Наслідки пандемії COVID-19. Пандемія спричинила стрімке зростання попиту на IT-послуги та продукти. Після стабілізації ситуації цей попит знизився, що призвело до надмірних потужностей і скорочення персоналу в деяких компаніях. Перегрів ринку. Через великі інвестиції та високий попит під час пандемії багато IT-компаній розширювалися занадто швидко, що призвело до перегріву ринку. Зміна попиту та поведінки споживачів. Зі зміною світової економічної ситуації змінився і попит на певні IT-продукти та послуги. Технологічні зміни. Швидкий розвиток технологій також впливає на IT-індустрію, вимагаючи постійного оновлення навичок і знань працівників. Політичні та геополітичні чинники, нестабільність у світовій політиці, включаючи торгівельні війни та міжнародні конфлікти, також війна в Україні. Все це впливає на IT-сектор. Варто зазначити, що ситуація може відрізнятися в залежності від регіону та конкретної сфери в межах IT-індустрії, але в цілому все-таки має вплив на всі. Ось таке відео. Якщо воно було для вас цікаве, корисне, то ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент і до зустрічі в наступних відео. Чус!